Не бачу, як вони йдуть.
Андріана йде.
Рій, рівняйся.
Андріана, то капець, треба було туди замість Андріани, я не знаю, що нас людину.
Спочинь. Розійдись.
Андріана якраз нормально, то Юлія і все, не бачу, як вони йдуть стоять.
Ні, ну як вона не може, то треба вчора, да?
Тихо, тихо, тихо.
Рій до мене. Колону по двоє збір.
Які вони гарні, капець. Всі в костюмах,
Угу.
Рій, право, глянь.
дівчатка той одягу міг фотографувати.
Починь.
Та де ж
Рій на місці.
Що, то правильно?
Стій.
всі?
Рій, розійдись. Рій до мене. Колону подвоє збірка. Рій, рівняйся. Струнко. Піснею, прямим кроком, ходом. Руш.
Але пісню вибрали, капець. Треба було якусь патріотичну.
За плац зайшли, то не можна.
Бачив, як виступають хлопці. Я дивився лише на вас. Красиві, стрункі, граційні, чітке виконання.
Іди стань, бі... Ти йди стань.
Вони не виконували стройові прийоми. Вони... То був просто танець. Вони просто танцювали. Я бачив тільки вас, хлопців я вже не бачив. Тому я вам такі оцінки поставив. Ну, вище поставити не міг, вибачайте.
Володь. Назад. Назад трошки. Назад трошки, щоб не виступ... щоб не виступало.
Все, в робочому режимі починаєте стрільбу. Ну.
Лети куди удаль, не залишаючи для нас хотів, на жаль, стріляй, скажи, чому боїшся ти зробити це останній крок. Давай, най буде так, як хочеш ти, я заплатив за свій урок. Прощай, мій.
О, ну правильно.
Нормально.
А ну, пробуй. Наїсться хоч тут.
А він не їсть, він пробує, він оцінює, він то їсти. Він не їсти не буде, ну, він не їсть, не хоче, а пробувати буде, да? Да, Роман, каже, що?
Дивися, ще й дивися, що дивися, ще й вісім зробили.
Смачно? Рома, смачно?
Огірки. Так. Хороший хлопчик.
Угу. Бистренько, що ви таке специфічне додаєте? Бачите, чеснок, да? Чесночок є. Ну таке, щоб якісь приправи, якісь травочки. Да, таке просте все, да?
Ще щось окреме до рецепту додавали?
Ні, там картоплю, м'ясо, шкварки.
Ну, ну, це ж.
Так, це воно я, ну, столу це можна так.
Да. Гарно, гарно, молодці, дівчата.
Ми тут хотіли на дошці сказати.
Гарно, гарно. Оцінку. Мені зразу сподобалося, по чому такі казаки, ну як, ну.
Дякую.
Совість не дозволить. Нормально, дівчатка, молодці.
Добренько, все, молодці, давайте того загасіть.
Вишиваночка, я кохана твоя, не коханочка, що тобі своє серце лишила, вишиваночку тобі вишила. Їхали козаки із Дону додому, підманули Галю, забрали з собою. Ой ти Галю, Галю молодая, підманули Галю. А наша Галя дуже балована, балована, балована. Вона не палить і не п'є вина, не п'є вина, не п'є вина. На полі музика без нас луна, без нас луна, без нас луна. Бо наша Галя дуже балована, балована, балована.
День сьогодні не такий, як уявляли ми. Світ два кроки від весни, два кроки від зими. Та більше не лякають нас уламки їхніх стін.
Нам залишилось пройти найвищу із вершин. І може наші очі роз'їдає дим, та ми не помічаємо, бо вогонь наш побратим. Наші очі заливає піт, та ми не закриваємо їх і дивимось на світ, і далі йдем. Шум від тисяч їхніх слів часом приносить біль, та дощ із хмари темних стріл не потрапляє в ціль. І ми продовжуємо нести свій прапор, а не хрест.
За пульс тримай, за пульс тримай. Давай, давай. За пульс.
Пішов, все, тебе нема.
Маєш аж сюди перекрутити.
Вище, вище, не замотуй на руку, не замотуй на руку. Вище чіпайся.
Ближче до лінії стань.
Вище чіпайся, вище. Другою рукою підскочила, взялась вище. Ну, гоп.
Ноги під себе.
Два. Вище, вище, во. Молодець. Три. Вище.
Молодець, молодець, не торкатися. Номери.
Ногами може відштовхуватися?
Ні.
Хлопець, хлопець, дівчина, дівчина, да?
Не можна штовхатися.
Так.
Так?
Так.
Тут вже можу вставати?
Обов'язково, да?
Ні, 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 ні. Не піднімай голову. Не піднімай голову, не доторкнися.
Звичайно, чорна тягне білою. Навпаки ніяк не могло бути.
Молодець, молодець.
Так?
Давай, давай, Соломій.
Ближче сюди до, до мене, бо там зараз і дерева, і не можна. І...
Ще трошки. Штовхни. Штовхни ногами. Андріана. Давай ще трошки, молодець, молодчинка.
Сонце, забери мене і веди за собою, забери мене, сонце моє, тут так холодно, тут так темно без тебе, забери мене.
Перед нею міняєшся.
Не зачиняй на замок вікна у світ твоїх справжніх думок. Я кілометри пройшов, поки дорогу знайшов, зміг перейти через край власні надії, кричав: не вмирай, лив я і сльози, і кров, щоб повернутися знов. Сонце, забери мене і веди за собою, забери мене, сонце моє, тут так холодно, тут так темно без тебе, забери мене у моє небо, поверни мене, наше небо, забери мене, наше небо.
Молодець. Молодець. Супер. Помалу, помалу, не спіши. Стій, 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 молодчинка.
Сонце, забери мене і веди за собою, забери мене, сонце моє, Тут так холодно, тут так темно без тебе, забери мене, моє небо, поверни мене, раше.
Ще правіше. Ще. Увага!
Не переживай.
Що ж це я, що ж це я не зумів зупинитися часом? Зараз. Я не здамся без бою, я не здамся без бою. Я пам'ятаю час, коли лиш починався світ, хто міг, той підіймався та йшов. Ішов собі високо в гори, взявши у похід свою надію сильну, як любов, що все буде добре для кожного з нас, що все буде добре. Настане наш час. Я бачу, як навколо нас і долі, і вогні все далі й далі змінювали світ. І ми все вище, бо в долині небо не таке, і далі щось веде мене в похід, і все буде добре для кожного з нас, і все буде добре. Настане наш час.